Здоровенькі були. Хотів показати бігунка. Є у нас три качечки. Одна, друга і ось третя. Ми їх виставили на продаж. Вони в нас неслися, а зараз я вже там говорив, що почали линяти. Не знаю, яка то в них линька почалася, але вони в нас вже не несуться на даний момент. Бачимо, що пірячко вже в них повідростало, і думаю, що, можливо, скоро, в скорому часі вони в нас занесуться. Тримали ми їх, думали, що будуть нестися, тому що вони почали досить швидко нестися в півроку. Це досить такий хороший результат, сховалися вони. От, і тримали селезня, був ще селезень, але селезень був на одне око сліпенький і попав під машину. Ну, тобто селезня нема. Думав докупити їм селезня, дивився там туди-сюди, але потім все ж таки в зв'язку з скороченням вирішили ми їх виставити на продаж. Ну і ще плюс, чому ми продаємо, вони такі трошки галасливі, не такі, як там ті чорні були, що ми продали. Оці більш такі галасливіші качечки, менш галасливіші, верніше, за тих чорних. Чому продаємо? Продаємо, тому що трошки шумлять, якщо чесно. От, і такі більш спокійніші мускуси, бачите, вони вже мускуси поховалися собі до стайні і собі сидять. Вони менше потребують мускуси води, ніж ось ці крякалки. І більше такі, як то кажуть, спокійні і на м'ясо ще мускусів можна брати. Ну, тут м'ясо в тих бігунках, я думаю, не буде багато, ну, хоча мені казав мій знайомий Сергій, Сергій, тобі вітання з Новим роком. І цей, і як його, і казав, що м'ясо в них смачне. Не знаю, наскільки то правда. Якщо вони не продадуться, то прийдеться нам їх прибрати. Хіба би вони би занеслися, так як наші мінорки продавали, вони нас почали тішити яйцем. Ну, думаю, якщо ми їх не продамо до того часу, то ми їх теж приберемо. Хотілося би, як то кажуть, продати їх всі три зразу, тому що вони три сестрички привикли бути разом. Тож, кого би цікавило, залюбки, як то кажуть, продамо ось ці три сестрички індійського бігунка. Можливо, комусь буде бракувати там до сім'ї або для зміни крові, кого буде цікавити, три білі красуні в нас є на продаж. Такі теж вони з полохливих, я би сказав, але якщо акуратно біля них ходити, то вони вже так не лякаються. Ось такі наші бігунки. Кого цікавитимуть, будь ласка, звертайтеся, залюбки продамо. І повторюю, що хочемо продати, то продати там або одну-дві лишити, або зразу всі три. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті. Гусочка, напевно, хоче паруватися, води нема. Щось або купатися, або паруватися.